Купнутися хочеш?
Ні.
Ну давай тоді швартуйся.
Кукуруза гаряча, молода, піднімаємо ручки, піднімаємо ручки, кому смачненька кукуруза.
Не катер у вас, а корито якесь. Мотор не працює, сюди слизько. А якби ми на завданні були.
Якби були на завданні, то б бандити б уже валялись. Від сміху. Ну все, все, поржали й годі. Так в тебе півгодини, доки лейтенант обсохне.
Ага.
Куди ти пішов? Давай я кабінки покажу.
Дякую.
Хоч одяг викрутиш.
Хто ще буде кукурудзку? Піднімаємо руки, піднімаємо. Дивіться, яка смакота.
Розслабся.
Гіршого стажера у вас, мабуть, і не було ніколи.
Та з ким не буває, всі через таке проходили.
Пане капітане, а де ви служили до цього човника?
Так, стоп, машина. Ти що, типу, натякаєш, що я досі капітан?
Що?
Так от, я був майором в убойному. Тільки мене розжалували, до речі, за зламаний ніс, який дехто сунув куди йому не треба. Поняв, ні?